Привіт, їду на огляд BMW 420d в М-пакеті кінця 23-го року. Субота сьогодні біля Франкфурту. Огляд. На 11 годину домовився, але приїду краще раніше, як завжди, на годинку, щоб встигнути роздивитись її зовні, тому що продавець турок дуже такий гоноровий, щоб не нервував, поки я буду роздивлятись. На прощки на Франкфурт по горах. 9:58. Розраховував на годину раніше, в 10-й вже на місці. Не дешева, бо, як бачите, парковка. Всі машини свіжіші, дорожчі, в основному BMW. Чекаю тут вже 1,5 години, ніфіга немає його. Ну я то на 11 домовився. Бачу, на виїзді вона стоїть. Приготували, значить, неспроста. Нічого вона дивиться так. Матовий титан колір. Лоханувся я цього разу. Знав би, <laughs> не приїжджав раніше. Замкнені ворота. Нікого ще немає, не хочуть працювати. Заліз я самовільно, є дірка знайшов. Поки немає продавця, подивлюсь машину ззовні. На бампері ззаді є ось такі коцочки. Що воно там підмальовано, напевно, чи що, не видно ґрунтовки. Напевно, підмальовано чи не знаю. Маленькі подряпинки. Знаю, що це все суттєво на такій машині.
Так, більш нічого на бампері немає. Ліва сторона. Немає жодної паркувальної вм'ятини і немає жодної подряпини. Буду оглядати поки що те, що можливо зовні. Якби не домовлявся, то вже б чекав, а так же ж я ж за машиною приїхав їхньою. Капот теж немає оббитостей. Фари злегка-злегка попіскоструєні. На автобані камінцями, пісочком вони трошки пошкоджені. Знизу теж. Ось камінці. На такій машині повільно не їздять. Кришка багажника. Ось є мікроподряпинка така. О, майже не видно неї, але є. На даху слідів граду немає. Права сторона, як і зліва, повний штіль. Немає ні вмятин, ні подряпин. Все оригінал. Тільки на бампері знизу тут камінцями пошкоджено. Ось. Ну і фари злегка, як справа, так і зліва по піскоструєнні. Решітка камінцями не пошкоджена. Ось на капоті є подряпинка малесенька від камінця. Скло лобове. Ні, це пил. Не, сколів немає.
Так, диски колісні не пошкоджені. Є бережок з пів міліметра десь ззаді на гальмівних дисках. Спереді майже нові гальмівні. Диск колісний цілий, не пошкоджений. Резина відсотків 80. Мішелін. Диски всі цілі колісні. Не пошкрябані парковкою. Поки нема хазяїв, подивлюся я ще знизу. Чи не літали вони де по лісі, бо і таке буває. Чи по бордюрах теж могли пройтися десь. Льотчики, нальотчики. Так, ну пороги цілі, все ціле. Ні, все тут гарно. Ці матові фарби модно, звичайно, але як доведеться фарбувати, то буде коштувати немало. Один елемент від 500 до 800 євро коштує. Зараз перевіримо товщиноміром, тому що на матовій фарбі взагалі не видно, що робилось, не робилось. Коли машина блищить, то одне, а коли вона така матова вся, перш за все обійду товщиноміром по кругу. 80, 89, 80, 95, 125, 115, 124, 106, 114, 108, 102, 116, 126, 100, 108, 120, 112, 127, 127, 128, 103, 84, 97. І дах 123. Принесли мені ключик, будемо дивитись всередині. Відкривається все, безключовий доступ. Гарна, гарна така машина.
Особливо М-ка, вона взагалі. Дивіться, яка вона все, яке вишукане. От дизайн у BMW на висоті. Та й ну і все. М-пакет. Алькантара у нас, шкіра. Те, що потрібно. Ну і стан. Стан новий. Чорна стеля дуже гарно дивиться. Герман Кардон музика. Синя строчечка, гарно все. Ну і слідів використання взагалі немає. Я в цьому і не сумнівався, тому що коли оббитий бампер передній, значить вона їздила таки по автобану. А коли по автобану, це не на короткій відстані. Ніяких тобі подряпин, нічого немає. Все виглядає як нове. Кермо абсолютно нове. Всі кнопочки, все як нове. Коли при огляді спереді бачу оббитий капот камінцями, бампер, попіскоструєні фари, ну, завжди очікую нормального стану салону, не зношену машину, тому що це вказує на те, що вона свій пробіг, в даному випадку невеликий пробіг, 62 тисячі, але теж не по місту наїздила. Це пробіг на великій відстані. Все виглядає в салоні як нове. А коли капот цілий, нічого не оббито, бампер не піскоструєний з фарами, ну тоді цілком можливо, що таки машина трохи зношена. Навіть при пробігу 60-50 тисяч бувають машини такі прибиті серйозно. Давайте трошки від'їдемо. Гарно, таки гарно виглядає машина всередині, в салоні. М-ка завжди була на висоті. Просто бездоганний вигляд. Зараз, коли відігнав машину, капот показує більше набагато оббитостей.
Тут менше, але теж є. З правої сторони більше. Поки машина прогріється, подивлюсь її всередині. Ну, по екстрасах все тут є, сліпі зони. Є Harman Kardon музика. Ну, саме головне, що є, це жодного сліда використання. Взагалі, як нове, от як нове. Дзеркала складні, електричні, без склопідіймачів не буває така машина. Позначки М-пакету. У нас електричні сидіння, у нас рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. Та не буду я це все перераховувати. Все тут є, підігрів є. Краще сказати, чого немає. Перфорації немає, і це як, на мою думку, плюс, тому що є алькантара комбінована з шкірою. Що тут? Немає дотяжок на дверях. Тут майже все є. Головне це, що є ідеальний стан. Стан нова машина. Ось він. Витягнутий пас безпеки, можна збільшувати скільки хочеш, і немає ніяких ворсу взагалі. А при 60 тисячах пробігу вже могло бути конкретно зачовгане все, якби по городу їздили. І машина б та коштувала тоді дешевше. А так, ціна така, як от маємо. Часто питають, а чому люди продають такі машини? А тому, що вони нову купують. Натішились і все, як новий айфон купили собі, старий продали. Так само і машини. Мають гроші люди. Тризонний клімат-контроль. І ззаді теж ідеальний, абсолютно ідеальний стан. Що там у нас в багажнику? Звичайно, кнопочка, електрична кришка багажника. Ніяких тут слідів використання немає.
Є аптечка, є жилетка, є насос для підкачки коліс. Ну і теж ідеальний стан в багажнику. Пластикові деталі без подряпин. Взагалі без подряпин. Давайте подивимось під капотом. Під капотом, як і все решта, ідеальний стан. Нічого ніде не відкручувалось. Все виглядає як нове. Так, тут у нас рідина охолоджуюча замінена 11.02.25. І мастило 0В30 мастило замінене теж 11.02.25 на 49 тисяч. Ще можна їздити, їздити. 30 тисяч сміло можна їздити на свіжому мастилі. Тим більше по автобану. Я на Пасаті по 50, по 60 тисяч їздив і нічого. Хтось зараз дивується, скаже, по 7 тисяч треба змінювати. Ну, що тут показати під капотом? Охолоджуюча рідина, без мастила, перевіряв. Кришку. Не знаю для чого, але, будь ласка, нічого звідти немає. Гризунів тут не було. Не поїжджена безшумка. Працює бездоганно, мотор просто як годинник. Все оглянув, помилок ніяких немає. Залишилось проїхатись на машині. Піду просити номери для проби фарт. Поштовхів ніяких немає. Плавно, ідеально рушає, як взад, так і вперед. Так, ми їдемо, проїдемось. Подивимось, як вона в ходу.
Ой, ложу я, напевно, телефон, тому що проблеми тут з цими телефонами за кермом. Супер, їде машина. Все бомба. Підвіску теж перевірив добре. Жодних проблем немає. Ну що, все бездоганно, походу. Паркуємо її назад. І тільки всього. Висилатиму замовнику огляду всі недоліки, які познаходив. Їх тут небагато. Але вирішувати йому. Мені замовили огляд, я зробив огляд, перевірив технічно, оптично, а замовник огляду сам вирішує, брати чи не брати машину. Нормально сторгували ціну, перевірив всі документи, звірив номер кузова і домовились, що покупець по проформі перерахує завдаток, а решту привезе готівкою. Якщо потрібен буде огляд вам, без проблем, телефонуйте, замовляйте, зробимо вам. Моя локація між Франкфуртом і Нюрнбергом або під Фулдою 55-60 кілометрів. Вигідна локація, всюди невелика відстань, рахую, центр Німеччини, трохи нижче. Все, закінчую відео. До побачення, до наступних зустрічей.